Мати низький рівень цукру в крові – це найгірше, і ми всі це ненавидимо.
Включно зі мною та Джеремі.
Але цього майже неможливо уникнути. Це трапляється з усіма, хто має діабет, навіть з ендокринологами.
Включаючи мене, включаючи Джеремі.
І знати, як лікувати низький рівень цукру в крові, може бути так само складно або заплутано, як і те, що його спричинило.
Ми розповімо вам про деякі наші шалені падіння цукру і як ми з ними справлялися.
Або як ми повинні були їх лікувати.
І ми навчимо вас лікувати гіпоглікемію в майбутньому.
Я доктор Джеремі Петтіс, і ми беремо під контроль ваш діабет.
Я доктор Стів Едельман.
Падіння рівня цукру можуть трапитися з усіма, включаючи Стіва і мене, так? Тож, знаєте, ми ендокринологи, у нас є всі технології, у нас є все, так? Ніби в нас ніколи не повинен опускатись рівень цукру в крові.
Але це не так. Тож ми збираємось розповісти вам кілька історій про деякі смішні епізоди низького цукру, які у нас були, щоб показати, як це може трапитися з кожним. Ви повинні бути готові. Отже, Стіве, розкажи нам свою історію.
Це випадок, про який досі сняться жахи. Я йшов на роботу. Зазвичай я піднімаюся сходами, але цього разу взяв ліфт. У мене було багато речей. Як тільки я натиснув кнопку, світло згасло, кнопка ліфта не працювала, аварійний телефон був відключений, і я почав відчувати зниження рівня цукру. Я почав трястись,
Ослаб та спітнів. І я дістав свій рюкзак. Усі мої контейнери для глюкозних таблеток порожні.
тому що я не заповнив їх минулого разу, коли у мене був низький рівень цукру. У мене не було комплекта з глюкагоном, і рівень цукру ставав все нижчим, і я ставав усе слабкішим.
Що у тебе було з собою?
Сушене м'ясо. Я не збирався це згадувати. Це надто соромно. І в певний момент у мене почалися так звані нейроглікопенічні симптоми. Я відчував слабкість. Я ліг на підлогу ліфта. Я почав трохи плутатися, і згодом
З'явився е, ремонтник е, ліфта. Він допоміг мені піднятися. Він провів мене в наш офіс, і я з'їв близько шістсот-сімсот калорій. І, звісно, я відновився до чотирьохсотого. Це був страшний момент, думка про те, що я міг знепритомніти в ліфті без допомоги.
Так, я маю на увазі, очевидно, що з собою мати глюкагон було б ключовим. Іронія е, в тому, що це буквально один поверх. Чому ти вирішив скористатися ліфтом? Зазвичай ти ходиш пішки. Тобто це було просто, я просто піднімуся на один поверх. Ти насправді не думаєш про це, але потім усе може піти шкереберть, і цього разу тобі дуже пощастило. Ну, е, моя історія не така драматична, але просто показує, що все може піти не так у будь-який момент. Коротше кажучи, не буду вдаватися в причини, але я переплутав базальний і болюсний інсулін. Тобто замість сорока одиниць базального інсуліну я прийняв сорок одиниць інсуліну швидкої дії, але я не знав про це, я не усвідомлював цього. Тож раптом мій рівень знизився, і я подумав, це дивно. Тож я з'їв пластівці чи щось таке. У мене відключився прилад, постійного контролю рівня цукру. Я думаю, добре, ну тепер, мабуть, рівень піднявся, бо я щойно з'їв всю цю їжу. Ні, знову низький рівень. Тож я почав їсти орео, почав їсти піцу, знову низький рівень. Нарешті я зрозумів, що сталося, і думаю, о боже, я ж прийняв безліч одиниць новолог. Зазвичай за прийом їжі я приймаю п'ять або шість. Тож я думаю, я більше не можу їсти. Мене нудить, я ситий, на щастя, у мене був глюкагон, тож я зателефонував тобі. Ти сказав, там поклади трубку і прийми глюкагон, а що я і зробив. І потім а, це підняло рівень цукру в крові, мені не довелося їхати до лікарні. Я уникнув цього всього. А, суть в тому, що а, ти можеш приймати глюкагон самостійно, але в моїй ситуації, знаєте, у мене не залишилося варіантів.
Так, раніше ви казали, о, ніколи не приймай це. Але ми дізналися, що це дійсно може вас врятувати, якщо у вас низький рівень і ви не можете більше нічого з'їсти, або у вас закінчилися продукти. І чому ні? Це може врятувати вас від поїздки в швидку допомогу і навіть госпіталізації.
І е, часто пацієнти кажуть, мені не потрібен глюкагон, бо я ніколи його не потребував. Він не потрібен, поки не стане потрібен. І знаєте, я ніколи його раніше не використовував, але дякуючи Богу, у той раз він у мене був, і ти, безумовно, міг би його використати у тому ліфті. Тож ми хочемо почути ваші історії. Будь ласка, напишіть їх у коментарях. Я впевнений, у вас були дивні історії про низький рівень цукру. Що сталося? Як ви відновлювалися? Ми б дуже хотіли почути про це. Ось деякі висновки. Діабет – це... Це важко, і у вас може бути низький рівень цукру в крові. Це дуже поширено, тому треба бути готовим. Майте вуглеводи всюди, щось біля вашого ліжка, щось у вашій машині, щось у вашій робочій сумці, і вам потрібно мати глюкагон.
Ви знаєте, ці нові формули легко застосовувати. Вони мають термін придатності два роки. І важливо не протермінувати. Тож переконайтеся, що ви маєте свіжі.
Тож, якщо ви хочете почути більше про цю тему або, чесно кажучи, про будь-яку тему, перегляньте наші матеріали на Ютубі, на нашому вебсайті, чи в нашому подкасті, чи в нашій розсилці. І ми чекаємо зустрічі з вами в наступному випуску.